Всім доброго ранку. Ми сьогодні прокинулися раніше, чим зазвичай. Ну як, ми то прокидаємося завжди дуже рано, але можемо ще трошечки там полежати, там встати, нічого не робити, трішечки розкачуватися. А сьогодні я не говорила, бо я й не знала й сама, який той буде сюрприз. Донька мені десь 2 неділі, а може трошечки менше, каже: мама, тебе на Тройцю, а може після Тройці на другий день очікує сюрприз. Ну, вона так, ну, ми так любимо. Ну як, і я люблю їй робити такі сюрпризи, і вона, і отак от, знаєте, як там день народження ми святкували. Трішки стану туди в тінь, щоб не так сонечко було. Наприклад, там в неї день народження, я їй там нічого не говорю, а там пригласила там оцих аніматорів, так як було у Вікусі. Так само я робила своїй доньки. Вчора вечором, то вона зазвичай до нас телефонує, все, а то пише, пише. Я кажу, що там, ну, як там тебе справи, там те, все. Вона каже: мама, ви мене чекаєте додому? <laughs> Я кажу, доця, ми тебе завжди чекаємо. Вона така, ха-ха-ха-ха, сміється. Потім каже: мам, я завтра буду вдома. Боже, а вже ж було пізно вечором. Ми давай. Мам, я там хочу, дай де бабуся? Бо мама ж рядом була. Бабуся, я хочу капусняка, я хочу пиріжків, я хочу сала, я хочу... <laughs> Коротше, я хочу карасів, а ми там по весні купляли, і в мене в холодильнику є, то ми дістали. Я там хочу і пиріжків, і всяких, і смажених, і таких, і вареників. В общем, заказів дуже багато. Ну, а і шашлика. Я кажу, давай сьогодні щось одне приготуємо, а потім вже ж цей, ну, будемо готувати. Вона каже, ну, звісно, що це я вам сказала, каже, щоб ви мені кожного дня. Так що ми дуже-дуже раді. Такі емоції мене переповнюють, я вже не можу дочекатися, але приїде вона, я думаю, аж вечором, тому що ще вона в дорозі. Вже їде по Україні, але ще в дорозі. Приїде на вечір. Так що ми, капусняк вариться, <laughs> м'ясо будемо зараз смажити, рибку будемо смажити. Зараз поставлю пиріг із вишнями, але трішки по-іншому зроблю. В общем, готуємося. Вікуся ще наша спить, а ми з мамою вже на кухні. Так що зараз йдемо готувати пиріг, зустрінемося зараз на кухні.
Так, я вже на кухні. Тут у мене яйця. Для цього нам пирога буде потрібна сметана, господи, маргарин, олія, кефір, борошно, ванільний цукор або ванілька, розпушувач, просто цукор. Вроді все назвала. Якщо щось не <laughs> назвала, значить напишу в рецепті обов'язково під відео. Так, беремо наші яйця. Так от. Трішечки киньте дрібочку так солі. От. Збили. Тепер додаємо цукор. Ложечки, дивіться, в мене така глибоченька, я даю такі повненькі. Ми колись рецепт уже знімали капусняка, я думаю, що там багато дівчаток, що і є, що й не готували. Але я думаю, що вже за нашим рецептом приготували, а може <laughs> за чимось іншим. Так, і спробували, що це за блюдо. Так, тепер сюди додаємо ваніль. Таку. Мені вони оці пироги, от, ну, от такий пиріг, оце, мені дуже вони подобаються із-за того, що вони дуже швидко колотяться без зайвого і дуже смачні. Вікуська той дуже їла. Ну, вона любить таке. З вишеньками. Це її. Так. Я думаю, всі дітки таке люблять. Так. Перемішали. Тепер сюди додаємо наш кефір. Теж перемішали. Таке густеньке, бачите, воно у вас, ну, повинно вийти. Так, тепер вливаємо наш маргарин розтоплений. Так, беру я олійки. Ложками буду міряти. Тепер додаємо борошно наше. Я теж буду додавати його ложками. Ложечки такі повні. Потім на борошно висипаємо наш розпушувач.
Ось таке в нас вийшло тістечко. Зараз я беру, господи, форму, заливаю. Так, я вирішила так, налила. Тоді додам сюди вишні наші. Сьогодні, поки Вікуся спала, сьогодні я бігала, <laughs> собирала, рвала, вірніє. Тепер висипаємо наше тістечко, покриваємо ці ягодки. Сьогодні я зробила таку велику порцію. Я вам напишу, щоб вистачило. <laughs> Так, приготували я ще й зверху, і всередину, і зверху. Так що іду я ставити в духовочку, покажу вам вже, як буде результат. Ось такий у нас вийшов цей пиріг. Так що краса. Так що чекаємо доцю, онучку, сестричку. Зустріли ми Настуньку нашу, але вона дуже заморена. Сьогодні я вам її не покажу. Сподіваюся, завтра покажу і познайомлю вас. Ми з Вікуською на вулиці гуляємо. Вона вже відпочиває.
Добрий день.
А, Вікуся каже, добрий день. Та ти ж здоровкалася сьогодні. Чи не здоровкалася? Я навіть не пам'ятаю. <laughs> Так, не здоровкалася, каже. Так, день пролетів, щоб і не помітила. Дивимось, на нас підписалося багато новеньких людей. Всіх раді вітати у нас на каналі. Нам дуже приємно, що вам подобаються наші відео, рецепти. Нам дуже <laughs> приємно. У мене прямо немає слів. Я кожен раз, як дивлюся, яка кількість на мене підписується людей, ну, для мене це, знаєте, як, ну, я не очікувала, що так буде. Всім велике дякую. Дуже-дуже, нам дуже приємно. Ми вас поважаємо і цінуємо кожного. Лаймочка вже наша погуляла. Рижик приходив, Настунька привезла їм, Лаймі привезла корм, Рижику теж. В общем, всіх все було. Подарунків трішечки привезла. Привезла нам з мамою квіти садити, там гортензії, ще якісь, я навіть ще не роздивлялася, повитягувалися, треба тепер планувати, де їх посадити. От так насичено пройшов наш день. Ну, будемо йти ми відпочивати. Сподіваюся, завтра щось приготую таке смачненьке на канал. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Де моя Вікуся? <laughs> Щось сьогодні вона до мене не підходить. Кажи.
Пишите
Пока.
Пока.
Добраніч.
Добраніч усім.